Ну, власне, ворог не вперше намагається підійти до нашого кордону на напрямку, де сили оборони ведуть операцію по Курському, по Курській області, і, власне, він намагається зайти в тому числі і на нашу територію, прорвавши кордон для того, щоб, власне, в подальшому і перерізати логістичні шляхи. Ворог, звісно, використовує великі свої сили і техніки, і особового складу, але якщо говорити про лінію кордону, то наші воїни максимально наносять ураження противнику. Якщо говорити дещо раніше, коли ворог намагався використовувати і колони техніки, які слідували в бік нашого кордону, то це знищення цих колон. Зараз бачимо, що ворог пробує такими штурмовими групами зайти на нашу територію або ж розширити зону активних бойових дій вже на території України. Це по напрямку населеного пункту Новеньке, але наші засоби, наші підрозділи і Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони максимально наносять ураження для того, щоб ворог не міг там закріпитися, не міг накопичувати свої сили на території України. Ну і, власне, наша задача не допустити просування вглиб території України для того, щоб знову ж таки не допустити перерізання логістичних шляхів, якими забезпечуються Сили оборони України під час проведення операції в межах Курської.